Всім привіт, друзі! Наступний хворий до нас залітає з Доманьовка С Т О Руня. Це у нас Ніва, Chevrolet. Ось за такою проблемою. Клапан догнав поршень. Хтось на випередки їхав і друг друга догнали. На капіталочку. Втулки, клапана, все під заміну. Тут у нас ось так виглядає. До речі, бачу, що тут уже замінили гідрокомпенсатори на механічну регулювання, на рокера. Видать, хтось уже грався. Ну, тут трошки, бачите, прильотик. І переробили як на Джигулях класики. Це у нас головочка должна бути двадцять один сто двадцять двісті чотирнадцять. Да. Ось так от. Сьомий рік. Розбираємо, дефектуємо, капіталим. Покажемо вже, як будемо собирати. Заглушечки тримали, бачу. Хтось уже міняв їх, тут на герметик посадив. Все чітко. Chevrolet Niva Доманьовка вже готова в нас до зборки. Пройшла всі механічні обробки, продута, чистесенька, все як має бути. Значить, виконали механічну обробку сідал. Ось таку красу навели. Краще, ніж завод. Замінили направляючі втулки, втулки Kolbenschmidt Т Р В. Комплект нових клапанів по виробнику С М. Дорого, багато. Також Г Б Ц відмита, як можете бачити, і фрезеровано двадцять сотих. Був трошки перегрів. Тут вона у нас ось так виглядає. Всі деталі у нас вже відмиті, чистесенькі, білесенькі. Завод так не делает. Покажу, як клапан, вже промазаний мастилом, заходить у нас у втулочку.
Собираем.
Хоп. Масло холодне. десять В сорок. Ну що, Г Б Ц наша засухарена.
Идеально.
Технічна рідина налита. Даємо тиск, бульбашок не повинно бути. Погнали. Супер. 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 Та ё-моё, так. Супер. Супер. І всі клапана герметичні сто відсотків. Ніякої притірочки. Все максимально близько до заводу. Навіть краще. А? Тако. В принципі, продуваємо ще раз її і пакуємо. Ну ось і все.
Відправляємо.
Ніва Chevrolet наша повністю відкапіталена і готова на відправочку. Чекаю звіт від Руслана С Т О Доманьовка. Русланчик, передаю тобі ось цю красотку. Встановлюйте і скидайте відео, звіт, як буде працювати. Повний кап, заміна втулок, клапанів.
Механічна обробка сідал, мойка, сальники, зборка. Ну, регулювати тут нема що. Як можете бачити, головочка у нас двадцять один двісті чотирнадцять, вона із заводу йде на гідрокомпенсаторах. Хтось, видать, уже мучився і перевели, і переробили на рокера. Скоріш за все, розпредвал тут теж стоїть карбюраторний, бо інжекторний відрізняється від карбюраторного. Такі справи. Підписуємось, друзі, ставимо лайки, присилайте свої головочки, доведемо їх до ось такого ідеального стану. Все, погнали робити наступного пацієнта.
Короче, получили від Богдана посилочку. О, Бодя прокладочку дав, дякую. Пасту дав, велике дякую. Я її ждав, це не реклама, ну я її ждав. Довго, ну, де як руки сохнуть, а оцієї пасти ні. Дякую, дякую, Бодя, за подарунки. Бо як вложив, щоб не шпилечки, нічого не погнулося. Більше нема подарків. Я Богданом перегріта воно було, поміняв клапана, направляйки, це Ніва Шевроле. Ех, лялечка. Це двісті чотирнадцять. Казав, була перегріта вона. Сняв. Ну все, що, все, велике дякую за подарунки, Богдан. За, за пасту в- отдельно дякую. Паста бомба. Коротше, Бодя, як обіцяв, зробили ми цього двигуна. Дякую за Г Б Ц. Тут, коротше, був загиб всіх клапанів. Робили пеньок. Рішили поршня поміняти, бо загиб був крепкий. Пеньок такий. Шатуни перепровірили. Так, що тут у нас? Ну, все чітко працює. Двигатель, звісно, трохи шумний. Ну, ще раз велике дякую, Г Б Ц работає відмінно.